Дівчат, всім привіт! Вибачте, трошечки зникла з радарів, я хворіла і ще продовжую хворіти, проте вже легше. Останні кілька днів взагалі не мала голосу і нічого не знімала, і мало взагалі відповідала. Тому, хто в очікуванні, будь ласка, ще трошечки потерпіть, я всім відпишу. Також, що хотіла сказати, хто робив замовлення на марказити і не отримав прорахунок або відповідь, також мені маякніть. дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків замовлень всіх я вже подала в роботу, але, можливо, когось могла пропустити. Ви мені маякніть, і ми все підкоректуємо і додамо вас. Також, хто не встиг зробити замовлення, запригуйте також до вагончика останнього, сьогодні-завтра можемо додати. Нагадую, що виготовлення цих прикрас буде на кінець серпня. Щодо сьогоднішнього відео, я відібрала декілька класних моделей, які я на початку місяця вже показувала, але вони лишились без уваги. Також пройшлась я, дівчат, по коробочках, в яких я зберігаю відкладені замовлення, і знайшла багато дуже цікавинок, відкладених наборів, замовлених спеціально під людину, але так і не викуплених. Взагалі не знаю, як боротися з такими людьми, на що вони замовляють, невідомо нікому. Замовляють в основному небюджетні прикраси і все, і до побачення, немає їх на радарах. Маленьке нагадування, ті, хто так роблять, замовляють і не забирають, в майбутньому я від них замовлення вже не приймаю, тому майте на увазі. Почнемо з ось цих неймовірно гарних квіточок, комплект з каблучкою вісімнадцять з половиною, дуже гарний ніжно-фіолетовий цирконій. Бачила ще цей комплект з таким салатовим, дуже також класним кольором можна замовити. Можливо, ще якісь камінці є. Кого цікавить, пишіть. Сережки за вагою шістнадцять шістдесят два грами, вказано, що родовані. Застібка. Неймовірний на літо комплектик. Камінці в огранюванні, на сонечку дуже красиво. Каблучка дев'ять тринадцять грам. Діаметр три і один сантиметр квітки. Довжина сережки п'ять і вісім сантиметрів, вартість комплекту дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Далі є в наявності ось такий ніжний комплект з адулярами, сімнадцять з половиною розмір каблучки. А також в сережках тут є вставочки блакитного топазу, ось у верхівочках. Дуже класні камінці, дивіться, в сережках таке більш синє сяяння, в каблучці є ось таке жовтеньке, блакитне. Взагалі класний сет. Сережки за вагою сім сімдесят грам, застібка. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри. Каблучка три шістдесят п'ять грам. Інші розміри можна замовити. Проте, дівчат, камінець бачимо вже по факту. Якщо бажаєте якийсь там певний відлив, ну, такого може не бути. Приходить завжди гарно, але може відрізнятись від вашого уявленого.
А вартість такого комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень вісімдесят дев'ять доларів. Далі, дівчата, ось така краса залишилась в наявності. Комплект з агатом Марокко, вісімнадцять з половиною розмір. Цікаві камінці, вони такі сіренькі, проте є такий блідно-блідно-рожевий відлив. А також є ось такі руденькі включення. І тут дуже цікавий камінь, дивіться. Сережки сімнадцять вісімдесят сім грам, застібка. Існує з різними камінцями цей комплект. В основному, звісно, це агати, яшми, а, можливо, гірський кришталь буває, я точно не пам'ятаю. Якщо у вас є якісь побажання по таких натуральних камінцях, ви можете писати, ми будемо дізнаватися у виробника, чи можливо. Каблучка дванадцять тридцять три грами, шинка. Так, дивіться, діаметр два з половиною сантиметри в камінцю, довжина сережки п'ять з половиною сантиметрів. І вартість комплекту три тисячі сімдесят гривень вісімдесят чотири долари. Так, тепер ось такий ніжний сет з карамельним перламутром, вісімнадцятий розмір каблучки, за вагою чотири дев'яносто чотири грами вона, сережки сім дев'яносто. Застібка. Гарні дуже вставочки, дивіться. Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Тепер, дівчат, ще один цікавий сет лишився в наявності. Тут каблучка, браслетик без каміння, сережки містять ось такі перлинки гарні. сімнадцять з половиною розмір в наявності, може підійти трошки на менший розмір, десь ну, сімнадцять сімнадцять і три. Інші також можна замовити. Дуже класний, повітряний, легенький. А сережки сім шістдесят грам, застібка. Довжина сережок сім з половиною сантиметрів. Каблучка вага два дванадцять грами на кожен день, така акуратна. По вартості всього чотириста гривень, одинадцять доларів. Вартість сережок тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Такий браслетик вісім дев'яносто сім грами вага, довжина вісімнадцять і п'ять двадцять п'ять сантиметрів регулюється. Менше, дівчат, ну можна, в принципі, проте тут одна ланка чотири сантиметри. Якщо прибрати, то це вже буде взагалі чотирнадцять сантиметрів, дуже маленький. Застібка карабін. Ось так на руці. І вартість тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари.
Далі ще один дуже класний також комплектик на кожен день. Каблучка дев'ятнадцять і п'ять наявності, інші можна замовити. Сережки ось такий подовжений варіант. Нещодавно показувала модель при вушці на англійській застібці також. Існує ще кольє, браслет, підвіска. А хто замовляв ці комплекти, ще дівчат робляться. Сережки п'ять п'ятдесят шість грам за вагою, застібка. Каблучка три сімдесят шість грами. І ціну, дівчат, скажу на екрані. Далі ось цей класний комплект лишився в наявності. Такі ось квадрати з цирконієм шампань. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Якщо не помиляюсь, в минулому місяці був цей сет повністю без каміння. Можна і такий варіант замовити. Сережки десять сімдесят грам, застібка. Сторона квадрату два і сім сантиметри, довжина сережки п'ять з половиною сантиметри. Каблучка шість тридцять сім грам. Вартість комплекту дві тисячі двісті тридцять гривень, шістдесят один долар. Наступний комплект, дівчат, дуже красивий, з ось таким насиченим рожевим цирконієм. Є каблучки вісімнадцять і дев'ятнадцять. А також можна сюди замовити дуже красиву таку блакитну вставочку. Щодо інших камінців треба уточнювати, поки що тільки два кольори бачила. Тут дуже незвичайні камінці, вони і з зовнішньої сторони ограньовані. І якщо подивитися, то тут також містять смужки. І за рахунок цього такий цікавий ефект створюється, я думаю, ви бачите, як дискошар такий. Оригінальна верхівка в сережках. Вага сережок дванадцять вісімнадцять грам, застібка. Гарненький комплект. Каблучка п'ять сімдесят п'ять грам. Інші розміри можна замовити. Вартість прописую на екрані. Діаметр у камінчика один і три сантиметри. Тепер, дівчат, хвилинка уваги. Розшукується власниця ось цієї каблучки. А сапфіриновий агат, вісімнадцятий розмір. Хто замовляв, будь ласка, маякніть мені. До речі, гарна модель. Можна такий замовити на повтор. З сережками, з підвіскою. Далі, дівчата, ось така розпаровочка, каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі з реконструйованим рожевим коралом, ну, точніше штучним, сім грам вага. Дівчат, колір трошечки скажається, він в житті дійсно такий більш лососовий, не такий рудий. Він не однотонний, він містить ось такі прожилочки. Дуже класний є комплект, досить масивний, там сережки, підвіска, браслет. Подивіться, на початку місяця я цей сет повністю показувала.
Ось ці корали, вони чомусь, ну, не хочуть передаватися коректно на відео. Вартість каблучки тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Далі лишилась ось ця класна каблучка без каміння в двадцятому з половиною розмірі, три дев'яносто п'ять грами за вагою. До неї можна замовити такі самі сережки, акуратні при вушці, і вони будуть легенькі і бюджетні. І також інші розміри можна замовляти. Вартість каблучки п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. І ще, дівчат, я хочу дуже вам показати ще разочок ось це неймовірне кольє. Нещодавно зовсім було. З цієї серії там є комплект, каблучка, сережки, підвіска така окремо. Їх вже всі забрали, дівчатам дуже сподобались. Лишилось кольє на п'ятдесят п'ять сантиметрів з шкіряним жгутом в основі, вага тридцять три сорок шість. А хто запитував щодо браслету до цього кольє, я запитала також виробника, ще не отримала відповідь. Я думаю, щось нам підберуть, з такими кульками точно бувають вироби. Дуже стильно виглядає, масивна підвіска. Кому потрібно фото окремо, там каблучка, сережки, також напишіть, я вам пришлю. Такий жгутик середньої товщини. Діаметр п'ять з половиною сантиметрів у підвіски. Так, і вартість кольє чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень, сто тринадцять доларів. І ще, дівчат, хочу нагадати про ось цей класний комплектик. Також ось такий цирконій, з двох сторон, можна сказати, пограньований, проте більш дрібний, такий ніжно-салатовий, в житті трошечки світліший. Сережки і браслетик в комплекті. До речі, можливо, можна і ось той минулий комплект замовити з таким кольором, буде красиво. Але я не впевнена, це мої здогадки, можу уточнити. Вага сережок три дев'яносто вісім грами, застібка повітряні взагалі. Сережки довжина три-чотири сантиметри, вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Браслетик тринадцять і два грами, вісімнадцять-двадцять сантиметрів регулюється довжина. Застібка тогл. На руці ось так виглядає. Вартість дві тисячі вісімсот десять гривень, сімдесят сім доларів. Тепер, дівчата, ось цей класний комплектик з смугастими лабрадорчиками, хто хотів. Були минулого разу тільки каблучки, зараз є цілий комплект у дев'ятнадцятому розмірі. Ідеально підібрані камінці, дивіться, синьо-блакитні. І всі смугасті, клас. Хто хотів інші розміри, також замовимо, пишіть. Я окремо вам покажу. Каблучка п'ять двадцять один грам.
Сережки одинадцять сімдесят дев'ять грам. Застібка. Ці комплекти раніше з нефритом красиві дуже були, але, наскільки знаю, камінці закінчились, можливо, ще колись будуть. Поки ось такі гарні нам лабрадорчики пропонують. Підвіска п'ять двадцять один грам. Вушко. Таке ціну зазначаю на екрані. А тепер, дівчат, трошки по ексклюзивам пройдемося, точніше по ось таких неймовірних камінцях. Є дві підвісочки з цитрином натуральним і серафінітом. Подивіться, які гарненькі. А вони не ідеальні, особливо цитрин містить ось такі сколи невеличкі, але краса неймовірна. Серафініт, до речі, також не забране замовлення. Навіщо замовляли? Щоб нам було що подивитись, дівчат. Дуже гарний камінь. Ці підвісочки йдуть не бюджетні, саме через камінці. Вага дванадцять двадцять вісім і тринадцять сімдесят два грами, можна додати жгути. І вартість підвісок три тисячі тридцять гривень вісімдесят три долари. Дівчата, і наостанок декілька буквально лабрадорчиків. Ось ця ваша улюблена моделька є. вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною розмір. Я пробувала декілька разів замовляти під людей ці каблучки, проте вони завжди приходять з різними камінцями, просто не вгадаєш, тому пропоную вам з наявності. За вагою в середньому вісім-вісім з половиною грами. тисяча двісті гривень вартість. Інші розміри ще будуть, з якими камінцями дізнаємося вже по факту. Ще, дівчат, є вільний браслетик з лабрадором, ось таким насиченим. Вага двадцять три двадцять шість грам, застібка тогл. Такі ось серця. Камінь такий дуже яскравий, красивий, також не ідеальний, бачите, проте нічого критичного. І взагалі дехто дівчат боїться навіть якоїсь мінімальної подряпинки, хоча це неправильно, це навпаки якоїсь придає впевненості, що мінерал справжній, якоїсь енергетики йому надає. Ну, мені так здається. Ось так на руці буде, дивіться, краса. І вартість три тисячі п'ятсот вісімдесят гривень дев'яносто вісім доларів. Дівчат, і останнє, це підвіска. Я такого синього лабрадору ще не бачила, я вам чесно кажу. Подивіться. двадцять один сімдесят сім грами вага. Це лабрадор люкс якості, по-друге, такого збільшеного розміру. Ціна відповідна чотири тисячі гривень сто десять доларів. Але дуже гарно. Зі зворотнього боку є ось таке жовте включення.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!